Третя і фінальна частина легендарної трилогії Роберта Земекіса завершує подорожі Марті Макфлая та доктора Емета Брауна у часі. Після подій другої частини Марті дізнається, що док застряг у 1885 році, у часи Дикого Заходу. Марті вирушає за ним, використовуючи модернізований Делореан, щоб урятувати друга і повернути обох у 1985 рік. Але на Дикому Заході все не так просто. Бензину немає, навколо бандити, а док закохується у вчительку Клару Клейтон. Сюжет події розгортається одразу після фіналу другої частини. Марті знаходить листа від Дока, який живе вже 70 років у минулому. За допомогою версії Дока з 1955 року Марті відправляється у 1885 рік, щоб повернути свого друга. На Дикому Заході його чекає зустріч із предками знайомих персонажів, перестрілки, салуни, ковбойські костюми та, звісно, комічні ситуації. Головний ворог – предок Біфа Таннена на ім'я Буфорд Собака Таннен. Акторський склад: Майкл Джей Фокс, Марті Макфлай, Крістофер Ллойд, Док Браун, Мері Стіберджен, Клара Клейтон, Томас Ф. Вілсон, Буфорд Таннен, Лія Томпсон, Мегі Макфлай. Виробництво, зйомки другої та третьої частин проходили підряд, щоб випустити їх з невеликою різницею у часі. Стрічка вийшла у 1990 році та стала більш пригодницькою, з акцентом на атмосферу вестерну. Бюджет фільму 40 мільйонів доларів, а збори у світі понад 240 мільйонів. Відгуки. Фільм отримав позитивні рецензії. Критики відзначали теплу атмосферу, гумор і гідне завершення трилогії. На IMDb рейтинг 7,4 з 10, а багато шанувальників вважають цю частину найзатишнішою. Висновок: «Назад у майбутнє 3» – це чудове завершення культової історії про подорожі в часі. Фільм поєднує наукову фантастику, пригоди та дух Дикого Заходу, залишаючи після себе відчуття справжньої кіномагії.